Всім привіт, друзі! Сьогодні 1 травня і будемо розбирати таку ситуацію. Скажімо, ви побачили в себе при огляді в сім'ї маточники з молочком, а той вже майже на запечатці, але ще матка в вулику. Що робити? Сьогодні будуть такі різні варіанти виходу з цієї проблеми. Перший варіант, друзі, самий такий простий. Нічого ви не робите. Якщо є час, чекаєте, поки сім'я відроїться. Зібрали роя в цій сім'ї, яка залишилася, вирізали всі зайві маточники, лишили один, чекаєте, поки вийде молода матка, облетиться, засіє, і у вас буде нібито дві сім'ї. Один рій і одна матка молода. Тоді, якщо ви не хочете розширювати пасіку, ви дивитесь, можете об'єднати їх разом і вибрати ту матку, яка вам краща. Скажімо, молоду. Молода стала вам сіяти ліпше. Хоча буває, що не завжди так виходить. <laughs> Буває, що молода може бути гірша за стару. Але це все повинен вирішувати бджоляр на місці. Все, я думаю, тут зрозуміло. Відроїлося, зробили ці всі дії і прекрасно далі займаєтесь бджільництвом. Ну, а хтось, друзі, скаже, наприклад, я не хочу там, чи нема в мене часу дивитися за тими роями, як же бути, що зробити? Другий варіант, це він доволі складний, тому що потрібно робити кардинальні міри і великий стрес для бджіл. Тобто забрати весь розплід, розплідні рамки з гнізда, дати вощину, якщо є якась там суш, там пару сушнин, в основному одну вощину. Садимо, вертаємо матку на вощинку, або там на одну сушнину, а далі вощина. І всі бджілки, можна сказати, що потрібно струсити на ті рамки. Так як не буде розплоду, а багато вощини, їм потрібно будувати, і в них такий буде стресовий стан, нібито вони як рій, відчують себе ройом, який вже відпрацював, вилетів і перезагрузився. І починають потихеньку працювати. Розплоду ж нема в роя, нема, поки матка насіє, поки вони відбудують, ройовий стан проходить. Але ж знову ж таки тут потрібно розуміти, куди дівати ті рамки, які ви заберете з розплодом. Якщо є сім'ї, можна й роздати по сім'ях. Якщо є погода тепла, В принципі, можна невелику частину бджіл лишити прямо на тих розплідних рамках, і це буде такий великий ніби відводок для вас ще один. Лишити навіть один маточник, теж хай виводять свою матку, якщо ви хочете на всякий випадок зробити іншу сім'ю. Якщо ні, то все зривати. Зривати до тих пір, поки вони не перестануть тягнути маточники. Це буде <clears throat> закритий вже розплід. І далі знову ж таки об'єднання цих двох сімейок, які стоять поруч. Бо через час уже, через певний час, вже дві сімейки будуть літати, поки вийдуть з ройового, це пройде, скажімо, там, ну, неділя як мінімум. Вже буде більш-менш така льотна бджілка, тому вони повинні стояти поруч. Об'єднали, і у вас знову працює одна сім'я. Но це кардинальні міри, але дієві. Цей метод називається демарі. В принципі, доволі складний для початківця, але дієвий, якщо робити все вірно. Якщо ви зсипаєте всі бджілки, потрібно дивитися за кількістю маточників і не пропускати. Ну, це, я думаю, що початківець з цим не справиться. Ну, моя така думка, не знаю. Щоб ви розуміли, друзі, щоб вивести бджіл з роїння, їм потрібно зробити максимальний стрес, максимальне ослаблення, максимальна якась маніпуляція, щоб збити їх з пантелику. Тоді вони від цього відходять. В будь-якому випадку це потрібно максимальне ослаблення, ділення їх на частини, і вони себе відчувають вже слабенькими і про роїння забувають. Чекати, що там, скажімо, ви зірвали маточники і думаєте, ну і все, більше вони не потягнуть, будуть тягнути довго і нудно, поки не полетять в будь-якому випадку. Ройова бджола так просто не виводиться, як вона запустила цей процес. Це дуже такий складний процес. Хто б там що не казав, роїння там не буде, робіть це і це. Саме головне для бджоляра – не допустити роїння. Тобто не дати бджолам увійти в ройовий стан. А вже як вони війшли, тоді вивести вже його не так просто. В мене, в принципі, таке бджільництво просте. Я періодично роблю відводки противоройові, тобто беру рамочку, а то й дві сім'ї, замість них вощинка, і сім'я ослабляється, і не думає про роїння. Цей період мені потрібно протриматися. Ось травень місяць. Як я протримаюся травень місяць без великого роїння, скажімо, там десь якась пару, дві, три сімейки, нічого страшного, це я рахую не проблема. Головне, щоб це не було, як то кажуть, з кожного вулика. Тоді так, це біда. І все. А далі приходить акація, працюють на акації. Далі я дивлюся, що в мене є, чи є якісь взятки. Після акації роблю теж такі противоройові відводки. І, в принципі, все. Далі цей в них уже інстинкт проходить, і в них вже йде така підготівля до зимівлі вже. Довга літо, осінь, зима. Все. Нам треба, друзі, протриматись 30-40 днів. І все. Бджілки потім, як то кажуть, перегуляють. Метод, друзі, струшування бджіл всіх – це таке штучне роїння. Це взяти, знайти маточку в кліточці і покласти її під фанеру, потім всіх бджіл витрусити на фанеру, і ройова бджола піде до матки, а молода, неройова піде в вулик. І поділимо, ніби буде штучний рій і сім'я. Я, в принципі, його чому не рекомендую? Це буде струшування бджіл. Будете трусити. Зараз є нектар, позаливаєте все нектаром, натрусите там, повідриваєте і маточники, і личинка від маточників повідпадає. Можете наробити багато помилок. Це теж цей метод дієвий, але повинні робити бджолярі, які, як сказати, мають вже стаж і не бояться, якщо щось зроблять не так. Бджоляр-початківець, якщо почне такий сумбур робити на пасіці, а у бджоляра-початківця я завжди ставлю в пріоритеті, в нього одна-дві сім'ї. Він щось наробить, в нього нічого не вийде. Так що тут потрібно розуміти, які у вас ризики чекають. Так що, друзі, не знаю, чи я вам хоч чим-небудь допоміг. В принципі, поки що в мене все більш-менш. Не знаю, ще подивлюся, там в мене ще одна є така підозріла сімейка. Я дивився, там були яйця вже в мисочках, але я їм дав роботи. Потрібно дивитися одна, друга. Поки що, як то кажуть, мінімум такий. Контролюю, буду робити знову невеличке ослаблення, так як ріпак цвіте, в принципі, щось трошки дає, буду відбудовувати. Я вирішив на ньому акцент такий не робити, краще відбудувати більш-менш гніздо. Ну і хай для розвитку буде. Побачимо, як буде з акацією. Звісно, погода може внести свої корективи і до акації Ну, загадувати наперед не буду, тому що акація буде у мене десь в кінці травня, 20-30 числа в такому діапазоні. Може, в цьому році трішечки раніше, хоча я так проїздив, дивився, то ще акація, можна сказати, стоїть гола. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом, контролюйте свої бджоли, дивіться за роїнням. Зараз потрібно трошечки частіше заглядати в вулик, тому що це дуже такий період небезпечний. В якому плані? Ну, вилетить у вас рій, така буде неприємність. Але запам'ятайте ще одне, навіть якщо ви впустили рій і він полетів, бувають такі моменти, що сім'я може випустити ще один рій. Це коли виходять декілька маток, в них є там така, вони між собою спілкуються, одна маточка пищить, друга так ніби квакає, такий звук. Бджолярі знають, про що я, початківці ще послухають такий тоненький писк. Якщо буде, я вам все це покажу і розкажу. То буває таке, якщо ви нічого не зробите, от у вас вилетіла з одного вулика, ви знаєте, вилетіла сім'я. І ви думаєте, а, там розберуться. Буває, що не розбираються, випускають вторак, і третій рій виходить, і зроїться сім'я, що там, в принципі, в вулику вже нікого не буде, буде тільки розплід і жменька бджіл. Тому треба після того, якщо вийшов рій, залишити один маточник. Інші маточники можна зрізати і під холстик, під утеплення, навіть не на рамочки класти, а просто під утеплення, щоб не контактувала матка з матками в кліточках. Але для страховки хай будуть. Я так роблю. Зараз температура тепла. В принципі, і у вас все це вийде. Буде в мене такі ситуації, я вам все покажу. Все, не знаю. Будуть якісь питання, пишіть, я відповім. Ну, так поділився деякими маніпуляціями на пасіці. Все, друзі, всім до побачення, займайтесь бджільництвом.